Ну що, сьогодні у нас настав час, коли ми будемо вже Сапфіру від'єднувати від мами Елінори. Подивіться, яка гарна дитина. Подивіться, як вона файно вдягнулася. Бажаю всім, щоб у всіх такі були діти слухняні, класнючі. Сапфірі вже більше, ніж 6 місяців, тому вона йде на самостійність. Да. Ну що, цепляємося? Ти що? Ти така красавиця, така гарнюнічна. Все. Ми скажи, щось мішає.
Лягай. Да. Лягай на сіно.
Лінора, що це тебе матузка на вухах? Все, Сапфіра, ти залишаєшся тут. Отакої воно тебе тримає. Ну нічого, ти вже знаєш з дитинства, що таке мотузочка. Мама буде отут, поряд. Така ця штука. Треба, щоб у мами згоріло молочко. Тримає тебе, да? Ну, що робить? Привіт, Сапфіра знає, тому що ми її прив'язували ще маленькою, бо в нас брали молочко кобиляче. Це відео є на нашому каналі YouTube «Як доїти кобилу». <laughs> Хочеться свободи. Вон, подивіться, Елінора дивиться на дитину. Що тут дитина робить? Нічого, молочко буквально за пару тижнів згорить. І вони знову зустрінуться, як і роса. Вон, подивіться, разом із Шакті.
Поки Сапфіра звикає до свого нового становища самостійного проживання без мами і табуна, я з Елінорою поїхала на прогулянку. Наша прогулянка пройшла дуже успішно. Елінора поводила себе дуже добре. Дякую всім, хто додивлюється наші відео до кінця. Дякую за підписку, коментарі та вподобайки. Українці – переможці! Вірте в це! До нових відео!